Гідроізоляція фундаменту. Що це таке, як її виконати правильно і які матеріали застосувати? Давайте сьогодні поговоримо про це більш детально. Ходімо зі мною, і я покажу, як її зробити правильно. Зараз тут виконується гідроізоляція бітумною мастикою «Ізопласт». Мастику «Ізопласт» ми будемо наносити в два шари, тому нам знадобиться півтори тонни мастики. Працюємо звичайною щіткою макловицею, ніяких додаткових інструментів нам не потрібно. Працювати легко і просто. Наносимо перший шар горизонтально, а другий шар перпендикулярно, для того, щоб перекрити всі нерівності і порожнини на поверхні. Придбати бітумну мастику ви можете за номером телефону або на нашому сайті. Працювати з нашою мастикою дуже легко. Послухаємо відгук нашого клієнта Василя Адамовича.
Скільки років працюю на будівництві, весь час використовував бітумну мастику іншого виробника. А от в цьому році попробував європейську, і я задоволений. Хороша пропітка йде і невеликий розход. В дальнішому теж е, планую використовувати цю мастику і рекомендую вам.